Глава третя. Отже, браття святі, учасники у небесному покликанні, зрозумійте посланця і первосвященника сповідання нашого Ісуса Христа, вірного тому, хто поставив його, як і Мойсей, у всьому домі його. Бо він достойний тим більшої слави перед Мойсеєм, чим більшу честь має у порівнянні з домом той, хто збудував його, бо всякий дім будується ким-небудь. А той, хто збудував усе, є Бог. І Мойсей, вірний у всьому домі його, як слуга для засвідчення того, що належало сповістити, а Христос як син у домі його, а дім його ми. Якщо тільки сміливість і надію, якою хвалимося, твердо збережемо до кінця. Тому, як говорить Дух Святий, нині, коли почуєте голос Його, не зробіть жорстокими сердець ваших, як під час нарікань, у день спокуси у пустелі, де спокушали мене батьки ваші, випробовували мене і бачили діла мої сорок років. Тому я розгнівався на той рід і сказав: постійно вони блудять серцем, не пізнали вони шляхів моїх. Тому я поклявся у гніві моїм, що вони не увійдуть до спокою мого. Глядіть, браття, щоб не було у кого з вас серця лукавого і невірного, аби вам не відступити від Бога живого. Але наставляйте один одного щодня, доки можна говорити нині, щоб хто з вас не розлютився, звабившись гріхом. Бо ми зробилися причасниками Христа, якщо тільки розпочате життя твердо збережемо до кінця, доки говориться нині, коли почуєте голос Його, не зробіть жорстокими сердець ваших, як під час нарікань. Бо деякі з тих, які чули, почали нарікати, але не всі, що вийшли з Єгипту з Мойсеєм. На кого ж гнівався він сорок років? Чи не на тих, які згрішили, чиї кістки лягли у пустелі? Кому ж клявся, що не увійдуть до спокою його, як не тим, що спротивлялися? Отже, бачимо, що вони не могли увійти через невіру.